Ближчі гра для пар, яка додасть романтику у кожен ваш день. Її вистачить більше ніж на півроку, і тут є 150 ідей дій, як зробити приємне одне одному. Розпаковуємо. Тут у нас є дві колоди карт, як ви бачите, навіть коробочка показує, що є його карти та її карти. Всього 150 карток. Всередині у нас є інструкція, яка коротко пояснює, нагадує суть кожної категорії і пояснює, як грати, але загалом все є дуже індивідуальним. Для підготовки до гри вам потрібно взяти кожен свої картки, вони позначаються ось такою лінією праворуч на кожній картці. У хлопців ця лінія синя, у дівчат ця лінія рожевого кольору. Це маркер, за яким ви завжди розумієте, чи це картка його, чи її. Тобто кожен бере свою колоду карт, тому що тут є певна кількість пустих карток, які ви можете заповнити, щоб кастомізувати гру максимально під себе. Перша категорія – це п'ятихвилинки. Це дії, які займуть у вашого партнера до 5 хвилин часу. Вони є безкоштовними, вони не потребують якоїсь спеціальної підготовки, і ви можете їх зробити майже будь-коли. Хіба що потрібно буде, щоб у вашого партнера не було поруч у деяких з тих карток. Тобто ви можете тягнути їх будь-коли і бачити, що тут написано, та зробити цю дію, щоб зробити вашому партнеру приємно. Після того, як ви виконали цю дію, партнер відмічає на карті, наскільки йому це сподобалося. Картки, які ви відмічаєте як 5 зірок, ви можете повертати у колоду вже протягом гри, щоб повторювати, повторювати і знову повторювати та робити приємно одне одному. Або можете після того, як ви пройдете усі картки, сформувати нову колоду тільки з карток на 5 зірок, або, можливо, на 5 і 4 зірки, та повторювати з найкращими діями, які сподобалися саме вам. У кожній категорії є певна кількість карток, більшість карток заповнена, але 20% карток вони є порожніми, щоб ви могли кастомізувати гру саме під вас. Що сюди записувати? Це те, що ви хочете, що стосується ваших специфічних інтересів, ваших якихось вузьких таких побажань, які будуть відображати саме ваші інтереси. Але якщо вам потрібні ідеї для натхнення, у кожного з вас є ось така картка, за посиланням ви зможете перейти на лист з додатковими ідеями, 75 ідей, тобто вам буде з чого вибрати, що ж вписати на ці картки, те, що буде найбільше подобатися саме вам. І таким чином ця гра адаптовується під вас. Наступна категорія – це міні-турботи. Як ви бачите, тут вже набагато менше карток, ніж п'ятихвилинок, тому що п'ятихвилинки – це наша найбільш масштабна категорія. Не завжди у нас є дійсно дуже багато часу, ресурсів для підготовки, часового ресурсу, емоційного ресурсу, але проявляти кохання можна навіть маленькими діями за 5 хвилин. І саме цьому нас вчить гра. Але переходимо у складніші категорії. Міні-турбота – це такі самі дії, які безкоштовні, але які вже потребують трошки більше уваги, часу і певної підготовки. Це дії, які займають до години і є безкоштовними.
Таких карток у нас 10 і також є дві пусті, які ви можете заповнити. Наступна категорія – це «Побалуй мене». Це вже дії, які будуть потребувати певних грошей. Це або якийсь маленький подаруночок, шоколадки, якісь приємності, або це якась дія, яка, щоб зробити її, потрібно заплатити гроші. Наприклад, піти у кіно, це ви би заплатили гроші за квиток. Тобто якісь такі дії, які потребують ресурсів, вони в категорії «Побалуй мене». І тут у нас також трошечки більше пустих карток. Побачення, я думаю, тут багато пояснень не потрібно. Це вже повноцінні побачення, це на кілька годин, на цілий вечір, якийсь івент, щоб провести час разом. Вихідні пригоди – це наша найскладніша категорія, і від того вона найменша. У кожного з вас по 4 картки, тому що це дії, які потребують вже більше часу, більшої підготовки і займуть у вас вже цілий день або навіть цілі вихідні. Special – це для всього, що не увійшло до інших категорій. Це можуть бути ваші spicy побажання або якісь інші, можливо, ще масштабніші за вихідні пригоди, тобто щось, що ви захочете сюди написати. Тут дуже багато порожніх карток. Це дійсно категорія для вас розгулятися у вашій фантазії. Але є і кілька підготовлених від нас, також особливих, зокрема і оця, яка тягніть одночасно. Таку картку, вона є така сама, підписана тягніть одночасно і у дівчини, і вам потрібно буде їх разом витягнути, перевернути та виконати те, що там написано. Готуйтеся, це буде на цілий день і це буде дуже-дуже смішно та романтично. Абсолютно аналогічна колода є і у дівчини. Для підготовки візьміть цю колоду, візьміть пусті картки і заповніть їх. Хоча ви можете також відкласти пусті картки, можливо всі, можливо ви заповните там дві пусті карточки, а дві відкладете собі, бо поки що не впевнені, що хочете сюди написати, це також цілком окей, але переконайтеся, що всі картки, які ви дійсно візьмете у гру, вони заповнені. Після цього вже немає якихось особливих правил від нас, а тільки ваш темп, як вам комфортно. Тому що коли ви тягнете карточку, ви розумієте, з якої категорії ви її тягнете, і ви розумієте, чого очікувати. Тобто, якщо у вас є зовсім небагато часу, можете тягнути категорію 5 хвилинок і виконувати дії, які написані тут, це у вас займе до 5 хвилин. Якщо у вас є більше часу, ви можете тягнути міні-турботи, тобто ви можете адаптувати, тягнути саме ту категорію, на яку у вас дійсно зараз є ресурси. Також ви можете завести правило, що ви, наприклад, тягнете по картці кожного ранку. Але будьте уважні, тому що побачення, special, вихідні пригоди особливо, це потребує певної підготовки, і це є щось, на що може знадобитися кілька днів, щоб це запланувати, щоб це все зробити, підготувати те, що там написано. Тому ви можете, наприклад, тягнути на початку тижня картки на весь тиждень і розуміти, що там побачення ви не будете планувати прямо на понеділок, а десь ближче там, коли ви зможете це зробити і підготувати. Також вам не обов'язково тягнути картки однієї тієї самої категорії обом. Наприклад, якщо хтось з вас сьогодні має завантажений день, він багато працює, він розуміє, що він не матиме багато часу, він може витягнути п'ятихвилинку.
Водночас, якщо ваш партнер має трошки більше вільного часу сьогодні, він може витягнути, наприклад, картку побачення і витратити цей день на підготовку до цього побачення і провести його завтра, післязавтра або у зручний момент. Або якщо він має трошечки більше вільного часу, він може витягнути картку міні-турботи і витратити годину, підготувати для вас якийсь сюрприз, який покаже вам або сьогодні, або також ви перейдете до нього наступного дня. Тому ця гра є дуже гнучкою і вона підлаштовується під ваші можливості, тому що кохання – це не завжди настільки <laughs> масштабні якісь події, настільки багато ресурсів, як потрібно витрачати, але це і дуже багато маленьких щоденних дій, які можна зробити швидко, але як показати своє кохання. І завжди варто адаптовуватися під можливості, які у вас дійсно є сьогодні, але не забувати приділяти хоча б 5 хвилин, щоб зробити приємно коханій людині. На коробці є її картки, його картки, тобто ви можете ставити, і рекомендуємо ставити ось цю початкову карточку на початок, тому що вона одразу дуже візуально відрізняється, дуже сильно, не тільки маленькою смужкою, але ви одразу так бачите рожеве, синя, ага. І посередині в цій колоді ідеально стає правила і поділяє її на дві частини, і ви можете швиденько зрозуміти, де є колода ваша і де є колода партнера. Звісно, карточки, які є для нього, тобто ми казали, що це є дії для нього, після того, як він заповнив, їх вже тягне дівчина. Тобто сині картки по факту тягне дівчина і виконує ці дії дівчина. І так само рожеві картки заповнює дівчина, але тягне і виконує дії на них потім хлопець, тобто хлопець для дівчини. Ось така ось гра, яка навчить вас кохати не словами, а діями та робити приємне одне одному, навіть якщо у вас сьогодні є 5 хвилин часу, які ви можете приділити своїй коханій людині, щоб зробити їй приємно. Тому що кохання – це не завжди про дуже великі жести, а це про те, що ви обираєте робити приємно вашій коханій людині тими можливостями, які ви маєте сьогодні. Десь трошки більше можливостей, десь трошки менше можливостей, але це свідомий вибір, дійсно, тому що ця людина є для вас важливою. Грайте та ставайте ближчими.